Ось так розпочиналась поїздка срібної читацької книги до Львова. Три безпечні особи, мобільна команда срібної книги, радіють запрошенню книги до Львова. Що їм відомо, що запросила їх Мар'яна Савка, а львівські бібліотекарі допомагатимуть проводити зустрічі. Що зустрічей буде дві, і львівські діти впишуть аж дві сторінки у срібну читацьку книгу. Та їм невідомо, що планети збігаються так, як і не мріялось, і зустріч рекордної книги та рекордної людини вже спланована і неминуча.
Срібна читацька книга у нас є спеціальний гість, якого всі дуже чекали, це Василь Вірастюк. Вітаємо його!
Выходят на арену силачи.
Доброго дня, Василю!
I wasn't in the room when the action was going down. I may have been there once, but at the time I was out of town. I'm seeing strange fruit. They're seeing off with his head.
І вона рекордна, величезна, такої ви ще точно не бачили. Вона дуже важка. Нічого, яка книжечка? Там дуже багато тексту.
Кіт Булька полетів на планету котів. Там він зустрів кішечку Бульбашку, яка ловила мишей. Вона була дуже гарна, хвіст фіолетовий, лапки рожеві. Та згодом кіт засумував за Женькою і Дмитриком і магічний.
Отже, погоджуєтеся, діти, з такою версією, що ми виберемо зараз не про динозаврів, а про кішечку, щоб це було гарно, цікаво, романтично, правда? Ще раз подивіться ще раз уважно, вам допомагають тут ще помічники. Вгорі загортаємо невеличкий клаптик трикутничком. І тепер від цієї серединки от сюди, на один бік і на другий бік, відгортаємо такі частини, які будуть вушками нашого котика, якщо ми це повернемо потім обличчям до себе. Отже, ви робіть, а я ще можете.
Український велетень Василь Вірастюк завітав на майданчик Срібної книги і активно долучився до книготворення.
Давали вам наснаги.
Пан Василь справив на дітей таке сильне враження, що у нашій історії зовсім несподівано з'явився новий персонаж – слон. Діти наполягали, що без слона срібній книзі ніяк не можна.
Був слон великий, він боявся мишей. Ви знаєте, що слони бояться мишей?
Тож у творчої групи, яка уважно вислухала усі дитячі фантазії, вибору не було. Слона у камізельці львівські художниці старанно намалювали, а Роман Рудюк записав історію про слона, який видмухував бульбашки. І одного разу він дмухнув так сильно, що зникла бульбашка з котиком.
Він надмухав, саме він надмухав чарівний вітер. Коли тоді котики піймали мишку, яка заважала коту, і подружили з нею слона. Вдячний слон надмухав багато різнокольорового вітру, і коти полетіли. Ось така історія. А куди вона полетіла, це вже, напевно, вони додому вернуться, але зрештою, куди вони подінуться наступного разу?
Ось такою фантастичною була перша з львівських зустрічей, і вона подарувала книзі нового персонажа та шосту сторінку.